Як смачно. Ой, попкорн скінчився. Внучечко, ну чого ти так плачеш? Дивись, які смакоти я тобі принесла. Чіпси смачнющі. Цілий день би їх їла. Вибач, сестричка, вони вже скінчились. Ну, якщо ти дуже хочеш, то ось, пригощайся. Вони вже пожовані. Манюня, не плач. Дивись, яке канапе я приготувала. Ну, спробуй. Серйозно? Як же ви мені набридли? Ану швидко в челендж. І так, я хочу, щоб ви приготували мені ось таке морозиво. Морозиво? Є у мене ідея. Беремо свіжі фрукти і мій улюблений блендер. А ось і полуничка. Відриваємо хвостик і кладемо в блендер. Всю-всю-всю. Чудово! А тепер вмикаємо на повну потужність. З рештою фруктів робимо те саме. Ось це міць. Не дарма я так і люблю цей гаджет. Я теж дещо придумала. Сестричці сподобається. І так, мені знадобиться мармеладні ведмедики та скітлз. Перемішую в мисці, а потім туди ж заливаю молоко і кока-колу. Ну і, звичайно, додам мої улюблені чіпси. Це що, вся пачка улетіла? Ну, та й годі. А тепер треба гарненько все перемішати. Да, ну і гидота. Добре, що в мене є професіональна морозниця. Виливаємо вершки, а зверху кладемо все саме смачне – орео та шоколад. Тепер треба гарненько попрацювати шпателем. Ось так, доки все не перетвориться в однорідну суміш. Просто чудово! Морозиво застигло, і тепер можна його згортати в апетитні трубочки. Моє морозиво буде не лише смачним, але ще й самим гарним. Я прикрашу його орео, полуницею і посипкою. Ну, просто черговий кулінарний шедевр. А тепер я візьму ось ці чудові формочки і залю в них пюре. Полуничне, бананове та пюре з ківі. Ой, а це ще що таке? Фух, нарешті готово. Так, виглядає так собі. Не дуже схоже на морозиво. А, точно! Його ж треба охолодити, а для цього знадобиться рідкий азот. Ось так. А!
Бррр, дуже бадьорить. А тепер треба використати його за призначенням. Ой, а це виявляється не так вже й просто. Упс, здається, я заморозила бабусю. Нічого, зараз її швиденько відігрію. Яка холодрига. Ой. Ой, а моє морозиво вже й готове. З бабусею все гаразд. А ось з моїм морозивом, здається, перебір. Так. Я почну дегустацію ось із цього апетитного морозива. Яка трубочка і свіжа полуничка. Непогано, але чогось не вистачає. Ого, а це що за велетенське морозиво? Пахне воно якось погано. І на смак огидне. Ні, я більше не буду. О, а ось це виглядає цікаво. Це ж фруктовий лід. Смакота. А разом їсти ще смачніше. Однозначно переможець. Ой, я щойно перемогла? Дякую. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені гамбургер. Ну і з цим я за пару секунд впораюсь. Шкідливості ні за що. О, прикольно. Знову вона в своєму телефоні. Гаразд, саме час приступати до приготування бабусиного гамбургера. Додаємо яйця у фарш. Потім посолимо, поперчимо, засипемо все борошном і гарненько перемішаємо. Котлетку для улюбленої онуки я зроблю у формі сердечка. Як мило! Бабуся, звичайно, молодець, але у мене ідея краще. Я зроблю кольорові булочки для авторського бургера. Поділю тісто на 4 частини та замішаю його з яскравим барвником. Ось так, ідеально. Ну а тепер додамо вогника. Головне робити це обережно, щоб не опалитись. А ось і моя котлетка готова. А пахне то як. Одразу видно, що зроблено з любов'ю. Який апетитний аромат. Ой, щось я відволіклась. Ну нічого, замовлю для Брітні в Макдональдс. Смачно та просто. О, а ось і моє замовлення. Дякую. І так, подивимось. Так, зараз я швиденько приготую самий смачний гамбургер.
Витягну овочі, а натомість покладу смаколики. У мене вийде бургер із самою класною начинкою, сирними паличками, нагетсами та картоплею. Ще й тарілку прикрашу. Ну яка краса! Як там мої котлетки? Готові. А значить, настав час збирати мій розкішний бургер. Сир, помідори, огірки, цибуля. Не забудемо про кетчуп, салат і мої авторські різнокольорові булочки. Біліссімо! Ну і що це за подача? Дивіться та навчайтесь. Всі овочі розкладу навколо котлетки і обов'язково додам сметану. Смачного, дорогенька! Вау, усі бургери просто клас! Еніки-беніки, ось цей. Почну з зелененького. Що ж, дуже гарно. А це у нас що? Та хіба це бургер? Зелений салат? Гидота. О, а ось це виглядає круто. Такий великий. І на смак смакота. Ще й нагетси є. Ось цей переможець. Я перемогла! Ура! Вітаю! Молодець! Що там, що там? І так, я хочу колу. Клас! Простіше простого. Беремо колу і вуаля! Готово! Яка ж вона смачна! Ай, годі! Якщо я зроблю один ковток, ніхто й не помітить. Ось це смакота! О, ні! Що я накоїла? Потрібно щось вигадати. Знаю. Мені знадобиться каструля, в якій я розтоплю шоколадку. І ще одну, та ще одну. Ретельно все перемішаємо. А тепер візьмемо і... Ай, як же гаряче! Ай! Ой, онученько, як же так? Є ж прихватки. Ось, тримай, вони тобі допоможуть. О, дякую, бабуся. Можна продовжувати. Виливаємо шоколад у пляшку. А тепер гарненько її крутимо. Наша шоколадна пляшка готова. Тепер беремо M&M's. Та як же відкрити цю пачку? М-да, ну і молодь. Все просто, онученько. О, дякую, бабуся, ти найкраща. Так ось, відкриваємо M&M's і засипаємо в шоколадну колу.
Вже хто-хто, а бабуся знає толк у смачних та корисних напоях. Беремо пляшечку і засипаємо в неї свіжу лохину та побільше. А тепер головний інгредієнт – смачний і дуже корисний мед. Ох, який розкішний аромат! Також додаємо всередину пляшки. Готово. Тепер закриваємо кришкою і гарненько потрусимо. Вийшов, як це називає молодь? А, смузі, здається. Поставимо в холодильник на деякий час. Якраз встигну зв'язати светрик. На цей раз перемога буде точно за мною. Моя Кока-Кола буде не лише смачною, але й незвичайною. Поділю пляшку на дві частини. Чудово. І в кожну частину налью рожеву нутеллу. Достатньо. А тепер трохи спритності рук нам не завадить. Клас. А всередину цієї форми я додам все саме смачне. Крем, панкейки, полуницю, банан, знову крем. Ну, загалом ви зрозуміли. Накриваємо та не забуваємо про фірмову наклейку. Ось це я розумію, Кока-Кола. І навіщо так морочитись? От у мене вийшло класно та швидко. Ти тільки подивись, бабусь. Ой, а де вона? Ніде нема. Ось я й зв'язала цілий светрик. А що там з часом? Так, час діставати мою корисну колу. Ну ось, все готово. Ой, точно. А етикетку я забула. Зачекайте, одна мить. От тепер готово. Як же не терпиться все спробувати. Почну з цієї. Здається, всередині цієї шоколадної пляшки щось є. Подивимось. Клас, мені подобається. Смакота. Що там далі? Ого, фіолетова Кока-Кола? <gasps> Яка незвичайна. Смакота. І виглядає дуже гарно. Ну і останній кандидат на перемогу. Яка цікава пляшка. Смак нагадує рожеву нутеллу. Ого, всередині там також щось є. Треба розрізати. Вау! Мені потрібна ложка. Спробуємо.
Ой, і фрукти, і ніжний крем. Просто смакота. Так, це переможець. Ну, нарешті мій шедевр гідно оцінили. Підписуйся на multi do challenge, тоді ти точно не пропустиш такі ж смачні та кумедні challenges.